Представили мене, я учасник бойових дій, заступник командира третьої мотопіхотної роти окремого шістнадцятого мотопіхотного батальйону. От. Провів цілий рік в Збройних силах України, були сформовані в Інституті зв'язі, Полтавському інституті зв'язі минулого року на початку травня. От, провели бойове злагодження, а потім по приказу Генерального штабу України, Міністерства оборони видвинулися на схід, тобто в Харківську область, місто Чугуїв, по охороні і обороні аеродрому. Там ми провели три місяці, охороняли, обороняли терени аеродрому, тому що це дуже був важливий стратегічний об'єкт, як для того, щоб із зони антитерористичної операції, з аеродромів Донецьк, Донецької і Луганської області переправляти хлопців, перельоти були, тому ми охороняли і обороняли три місяці. Після того, як закінчили охорону оборону, був приказ наданий відправити нас на Придністров'я. Це Одеська область. От, там ми охороняли, обороняли на військово-опорних пунктах, стояли територію нашої держави, тому що теж поступив приказ, якби ворог з напрямку Придністров'я должен був висуватися. І тому ми охороняли там, два місяці також знаходилися. Ну а по закінченню вже охорони оборони Придністров'я нас вже по приказу підготовили, присоединили всі окремі, ну, батальйони до бригад, і в складі дев'яносто другої механізованої бригади ми вже відправилися в зону АТО, тобто в Луганську область, місто Щастя, там, де розпо-, ну, розташувалася штаб дев'яносто другої механізованої бригади. От. І там ми займали на блокпостах позиції, а деякі з нас, із нашого батальйону, і в тому числі з нашої роти, і я взяли участь вже непосередньо на передову. Це було місто Кримське, от, станиця Луганська там, і поїхали як протитанковий резерв в допомогу механізованої двадцять четвертої бригади, вісімдесятої десантної бригади, е, захист території нашої держави. Тому прийшлось дуже нелегко. Ми, як кажуть, всі, і хлопці мої, і я, в тому числі як заступник, дуже відчули те, що, як кажуть, було на, ну, в історії на Друга світова, коли захищали наші діди, прадіди, от, Україну і тоді нинішню нашу землю. Дуже тяжко було, тому що, по-перше, як би сказати, не було тієї техніки, бо держава наша вже, як кажу, ну, Збройні сили наші вже за двадцять років Україну розворували, тобто і прийшлося дуже тяжко нам. Ми, як кажуть, як тоді з вилами йшли, так і тут. Техніка дуже була застаріла, в малій кількості. От. Все прийшлося своїми руками, як кажуть, викопувати ці землянки, бліндажі, тому що якщо б ми їх не викопали, це, як кажуть, казав нам мій командир, поглибше в землю спасешся. Тому прийшлось дуже глибоко копати. Земля була замерзша, тому що це було взимку. Копали, рубали топорами. Ну, трошки, звісно, попали. Тобто, коли це все робилося, ну, були обстріли артилерійські. Тобто це були гради, міномети, смерчі, тобто танки, саушки, самоходні артилерійські установки. Дуже було тяжко, але з часом перві пару днів було всім дуже страшно. Ну, ми зібралися, як кажуть всі, почали дуже вірити в все, що можна було, і зрозуміли, для чого ми там вже. Тоді, коли пройшло декілька днів, і ми зрозуміли, для чого ми там, для захисту нашої держави і з ким ми взагалі стикнулися. Тому що коли ми їздили Чугуїв і Придністров'я, це, ну, просто військова служба, там нічого такого загрозливого не було. А коли вже була передова в зоні АТО, тоді вже зрозуміло, що тут вже іграшок нема ніяких. І дуже було страшно, тому що ми приїхали вночі, їхали без світла, тому що ворог міг замітити там на передовій, ніхто не курив, ніхто не пив. Всі вели дуже спокійний і, ну, зважливий спосіб життя, і все було дуже на слуху, тому що приборів і всякого приладдя, якого є в інших і у ворога, нас не було. Ми все орієнтовано було на слух. І тому, коли ми приїхали, дуже швидко все треба було зробити, розгрузити ті речі і зброю, яка у нас була з собою, а у нас була тільки стрілецька і противотанкова зброя, це ПТУРи і фаготи. Це такі установки ракетні спеціальні наводящі, які зупиняють бронетехніку, тобто танки, ці БМПшки, БТРи і саушки. От. Ну, нам довелося, звісно, трошки постріляти по противнику. Ну, це я... От. Ну, а так, взагалі, то, в принципі, як прибули оце перву ніч, я пам'ятаю, і ще з нами прибули Кордонники, декілька чоловік, розподілилися по лінії оборони, тобто через кожні сто п'ятдесят метрів знаходився якийсь опорний пункт. Там знаходилось по п'ять чоловік, і ми опять розбилися, що приїхали. Був один бліндаж виритий, ті, що з двадцять четвертої, вісімдесятої бригади, які раніше були там стояли, у них було всього п'ять чоловік. В цьому бліндажі, як ви думаєте, скільки нас було, коли ми прибули із прикордонниками, ми прибули, і скільки помістились в той бліндаж, який розташований, ну, розположений був на п'ятирьох чоловік. Скільки нас там було в першу ж ніч? Хто думає, ну як?
Ну, чоловік п'ятнадцять-двадцять.
вісімнадцять людей нас там було. вісімнадцять чоловік нас помістилося, коли почався артобстріл. Тобто усіх, ну, хлопці ті, що перві, вони дуже звичні, а ми ж, звісно, як не мали стажу і опиту в цих бойових діях, то вони нам трошки підказували, потім ми навчились, потім ми їх змінювали. От, то курить, пить, я ж кажу, ніхто. Максимум це в бліндажі. Бліндаж був построєний із кругляка, акації, дерево таке товсте, в два слоя, навхрест, перехресний, і зверху землею засипаний. Но цей бліндаж, він нічого не спасе, якщо було би пряме попадання. Тому що рядом були воронки, вириті готові окопи від саушок. Тобто метр на метр і метр в глибину. Це розрив одного снаряда був такий, сто п'ятдесятиміліметровий. Тобто весь сніг, який там був, він був весь чорний, як земля. На деревах висіли гільзи від градів. Це ми вже зранку як побачили, ми просто не могли уявити, що куди, ну, звідки це таке взагалі. Це непередаваєме відчуття просто, я вам скажу, діти, лучше його не відчувати. От, тому, як би сказати, не всі хлопці можуть розповісти там або щось розказати, тому що, ну, воно, я думаю, насамперед не потрібно. Ну, воно болюче. Слава Богу, наш батальйон і рота моя втрат не понесли, все минулося. От.